Меган четвертий сімнадцятого року. Е, Перевірив, значить, фарбовані деталі у нас вся права сторона, включаючи стойку. Включаючи стойку ось над дверями. Е, Бампера у нас є покоцані, фарбовано, значить, у нас і пройом ось тут. Буває там чотириста-п'ятсот мікрон. Щось таке глибоковате було пошкодження і робили. Салон потребує хімчистки, але не порвати, там пластик цілий, все таке наче нормально. Сидіння грязноваті, треба їх почистити. Така ось комплектація середня. Чуть-чуть просівши, ну, але пробіг там двісті сорок тисяч майже. Під капотом все сухо, двигун не мився, нічого не скривалося. Так, в одному із блоків перевірив пробіг, співпадає з тим, що заявлено на спідометрі. Всі форсунки видають корекцію в межах норми. Так, ось така ситуація у нас із сажевим фільтром.